Відтепер і селище Борівське з повноцінним дитячим садком. На таку подію чекали усі, а особливо батьки маленьких борівчан. Садок був, але пришкільний, а отже працював до обіду. Потім дітей доводилося залишати на бабусь та дідусів.
Садик был с 8 утра до 12 дня. Да, 4 часа. Ну а сейчас будет, как в городе, полный, ну, день. Вот мы работаем в городе, вот дитя привели в садик и поехали на работу. С работы приехали и вот пришли, забрали дитя с садика.
Щоб дошкільний заклад працював повний день, створили всі належні умови. Цим переймалася міська влада, представники якої прийшли на урочисте відкриття навчального закладу з привітаннями та подарунками.
Планируется в следующем году садик этот достроить, чтобы был полноценный садик со своей кухней, с еще группами дополнительными, так, чтобы проблему детей в поселке решить полностью.
На оснащення дитячого садочку з міського бюджету виділили більше 300 тисяч гривень. За ці гроші придбали всі необхідні сучасні меблі, а от косметичний ремонт робили батьки.
Как обещают наши городские власти, мы сделаем все возможное, и я, как представитель финансового управления, сделаю все возможное для того, чтобы изыскать ресурсы и двигать и развивать детский садик в поселке Боровское.
До свята долучився і директор департаменту освіти і науки Луганської облдержадміністрації Юрій Стецюк. Він передав вітання від керівника Луганської обласної військово-цивільної адміністрації Юрія Гарбуза та зауважив, що дошкільний навчальний заклад не залишиться без уваги облдержадміністрації.
Департамент освіти і науки Луганської обласної державної адміністрації завжди готовий допомогти і директору цього дошкільного навчального закладу, і вихователям, і працівникам, і методично, і в плані управлінському. Я думаю, що нашим дітям буде і затишно в цих кімнатах, і зручно, і не тільки, скажімо так, ми будемо тут танцювати, слухати музику, відпочивати, але достойно готуватися до початкової школи.
Запросили на урочистості і очільника Сєвєродонецької єпархії високопреосвященнішого владику Нікодима.
Детки, которые будут здесь воспитываться, которые будут здесь проводить время, чтобы они духовно укреплялись, чтобы они возрастали, чтобы они также воспитывались в добре, в мире, в любви, в согласии, уважении друг к другу, к старшим людям, которые с самого раннего детства, которые получили такое воспитание, вот, они потом бы были хорошими гражданами Украины.
Після урочистого перерізання стрічки архієпископ окропив святою водою приміщення закладу. Сьогодні дитячий садок може прийняти 60 дітлахів, розповідає завідуюча садочком Тетяна Люцьканова. Хто вчасно пройшов медкомісію, до садка прибуде вже завтра.
На сегодняшний день где-то около 20-30 детей будем мы уже принимать, готовы с завтрашнего дня.
У садку дві ігрові кімнати, дві кімнати відпочинку та їдальня. Заклад має власне опалення та не має кухні.
Питаться дети будут, будет привозное питание, будет кормить наш детский сад с города привозить. И мы здесь будем получать прием пищи и кормить детей.
У дошкільному навчальному закладі працюватиме 17 співробітників, два кваліфікованих вихователя, а також власна медсестра, методист тощо.